триста сімдесят п'ятий день в Канаді, двадцять третє нуль шосте двадцять четверте. Сьогодні неділя, неділя, на жаль, вже закінчується, вже пів сьома вечора. І день в мене класний. Сьогодні в мене день дуже класний, мені подобається, коли все йде по плану, так як е, хотілося, і по дорозі підбираєш різні речі. В мене сьогодні так і було. Сьогодні я виспався, будильник я тепер, е, ну, телефон я тепер не виключаю. В мене тепер завжди він на звуці, бо в мене тепер emergency phone. Всі дзвінки від... переадресовуються на мій телефон. Зі всіх будівель, якась там сталася фігня, все буде зараз до мене летіти. І ніхто не дзвонив. Я гарненько виспався, зранку встав, е, поснідав і мені відписали. Мені відписали за стіл е, для покера. Я вчора шукав е, покерні фішки і знайшов покерний стіл. Це мій старий, він ось такий от маленький. Ну і от він розкладається, все дуже просто. Так розкладається і отакий от столик. А цей, що я взяв, він більший від нього, от видно наскільки. Він ще плюс зелений, гарний, як покерний. І він набагато більший від, від цього малого. Ми сиділи за ним, нас було шестеро, і ми помістились. Грали, але все одно було тісновато. Цей великий на вісім людей. Не обов'язково, що мусять грати всі вісім, просто стіл класний великий, він буде ставитись ідеально на той мармуровий наверху. Тож я взяв собі цей стіл і я взяв ох, ось цей от набір е- покерних чіпсів, фішок. Він е- дуже класний. От. Ох, і я не знаю, чому він такий важкий. Там, напевно, якийсь метал всередині в тих фішках. І він, він не йдуть вже на таких от підставочках. І реально ці от фішки важкі, класні. Мені вони дуже сподобались, всі на місці. І цей сет, о, телефон. Зараз в мене пропаде відео. Але нічого, нічого. Я продовжу з цих фішок. Продовжуємо далі з цих фішок. Сподіваюсь, кадр злапав той самий. І я реально ними дуже задоволений. Цю штучку знімається, і воно буде прозоре. Я думаю, що це я зніму, цей поролон. Так, і воно буде гарніше виглядати. О! О, тепер дорого виглядає. Класно. Е, але я його поставлю назад, бо воно гуляє. <laughs> Я такі самі фішки бачив, чувак продавав не в Калгарі, десь за Калгарі, кілометрів двісті-триста. І я не побачив, що він так далеко. Воно мені просто підтягнуло його, і я хотів їх купити. Він продавав їх за сімдесят п'ять доларів лише ось цей бокс.
І я кажу, за сімдесят доларів візьму, якщо привезеш мені в Калгарі. Ну, люди ж просто приїжджають часто в Калгарі, що то кинути в багажник цей кейс і привезти, це не проблема. Я думаю, що такий кейс я би ще один купив. Якщо ми будемо робити серйозні ігри, можна буде фішки докупляти. І, ну, цього може, да, цього одного вистачить. То й не терміново. Я думаю, що й не потрібно. Обмеження поставити на покупку, докупку і цей. А крім того, оцей маленький я вже відфотографував, я купив тумбу е, шестикутну під нього, теж її відфотографував. У мене була металева покерна, покерний сет, металевий, е, теж купив в Гудвілі давним-давно, і я його перебрав, бо я ще купив був, не, по-моєму, на секунді я взяв ще от такий кейс, так, на секунді покерний. І я сформував е, три. Оцей великий стіл, що я купив сьогодні з цими дорогими фішками, я його відкладу окремо. Він буде окремо, плюс до мене, в мене ще до мене їде з Китаю. Зараз ще ні. До мене вже стукають в гості, але я знімаю відосик, так що пізніше. Я замовив з Китаю спеціальну штуку, яка мішає карти, роздатчик карт і кубики. Замовив п'ять штук, вони такі класні, чорні, всередині з золотими черепами, вони будуть всі в дорогому комплекті. Другий комплект, який лишається в нас, це ось цей, і я в нього запхав дуже багато всього. Це поверхня прямокутна, там ставити карти, вона просто зелена, ставиться на стіл, у нас мармуровий стіл, і дуже багато фішок. Їх більше, ніж треба, навіть ще є запаковані карти, це в будь-який час, прямо от хтось прийшов в гості, ми от розпаковуємо цю коробочку і маємо повний пакет. Повний пакет, це домашній пакет такий. Все, що треба для покера. Я люблю, коли під рукою отакий от маленький кейс. Супер, я його навіть буду вдома тримати, він в мене буде тут стояти на полиці. А третій набір — це оця чорна дошка, стіл і оцей покерний металевий, металева коробка, вона незручна. Там витягуєш пластиковий тримач для фішок, ну воно дешево виглядає. Я бачу, продають нове по двадцять п'ять доларів. Е, іменно цей набір, е, хол покера. О. О, і це я вже відфотографував, віднесу. Віднесу, відставлю і продам. Думаю, за п'ятдесят доларів виставлю, він буде стояти, чекати своєї черги, бо цей стіл, він сам по собі дорогий. Стіл з фішками, з підставкою, це дуже добре. Купив подушку нову. Їх, їх так багато, що це крісло я точно не буду ремонтувати. Оця подушка мені подобається тим, мушу знову, а, ну, не буду піднімати, знов нахилю. Ось ця подушка мені подобається, бо вона подушка, в неї всередині поролон. Я зняв ту і тепер от вона конкретно така от м'ягесенька і не парить. Те, що я люблю.
Сьогодні відео знову буде таке кострубате. Зліва вправо. Збив систему. Ну, і зранку мені відписали, я поїхав до них. Я домовився з ними на одинадцяту годину, бо одинадцята, після одинадцятої я до церкви зразу заїхав. Я заїхав до них, це два е, канадці, дід з бабусею, старші вже люди. Дуже приємні. Вони такі от, хоч бери і обнімай. Я приїжджаю і якось так з ними розговорився. Вони так, так, що там, звідки? Вони мені розказують за стіл. Я бачив по фотографіях, ясно, що він не новий, не, не цей, я навіть його не перевіряв. Фішки мені відкривають, кажу, супер, дякую. Фішками вони майже не користувалися. Стіл вони так потаскали трошечки, але нічого страшного. І за Європу розказують. Жінка каже, що там Польща, я б хотіла в Польщу поїхати там пожити. Ну, я кажу, що Польща, Польща то саме, що Україна, там люди плюс-мінус такі самі. п'ятдесят на п'ятдесят, добрі, погані, отаке от Європа, от Європа така от. Е, приємні люди. По, за ігри поговорили, що я тут збираю вечірки, вау, вони задоволені. Так їм цікаво було послухати, а вони в дуже гарному районі живуть. Мені подобаються такі райончики, де свої, от заїжджаєш і там в них просто круг об'їзна, і назад вертаєшся, такі тупики. І от я отримав. Цей стіл маленький теж я забрав в такому районі. Але в іншому, в іншому місці. От, поговорили, і від них я поїхав до церкви. Приїхав до церкви, на кінець служби попав, ще постояв ззаді. Поговорили, зустрілися ми з знайомими, посиділи, поспілкувались, попили кави, само собою. І звітом я вирішив поїхати на секонд. Але не тільки на секонд, я сьогодні ще продав стіл комп'ютерний. Це, що мені дали комп'ютерний стіл, маленький, його вже зібрали, з кріслом, і ще я від них щось брав. Щось мені треба було. А, комп'ютерне крісло. Ні, комп'ютерне крісло я, в мене тоді було в машині. Я щось з тих людей мав взяти. Щось мені треба було. А не мені навіть. А, не мені. Я побачив крісло, яке є в моїх знайомих. Точно таке саме комп'ютерне крісло, ідентичне. Я просто хотів його забрати для... і віддати їм, щоб було два. Бо їм треба два одинакових комп'ютерних крісла. Класне. І я поїхав забрати крісло, мені в нагрузку дали стіл комп'ютерний, запакували вже і... І, і крісло качалка з підножкою качалкою, дуже класно для Артура, він задоволений капець. І я це забрав і, і цей стіл сьогодні продав. Він якраз, я порахував, що він по дорозі від церкви до Гудвіла, прямо посередині. І я забрав цей, цей покерний стіл, поїхав до церкви, з церкви продав стіл, що я отримав там, за двадцять доларів я його продав, індус задоволений, я поїхав далі на секонд, а відвіз по дорозі Джека і Гелен, і Тімура, до Сітрейна, вони поїхали додому, не хотіли на секонд. І поїхав я на секонд. На секонді я закупився. Як завжди, я на секонд заїхав і я закупився на десять доларів, десять-п'ятнадцять. О, я не взяв показати. Я взяв для аніматорів е, така фіолетова шапка відьми, чи не відьми, там такий тюль, оце чорна квіточка. Ну, класна така шапка для відьми. Кепка, фіолетова кепка і волосся таке фіолетове причеплено, такий парик. Точно їм піде на щось. І вони роблять піратські вечірки, два меча, дві шаблі такі дитячі знайшов. Е, дітям підуть точно. Ще щось я їм там взяв. Але це вже таке, або я вже відніс. Нема. А собі, ясно, що почну з карт. Взяв карти для покера, бо ми грали вчора, і це головне, що один набір і оце другий набір. Вони з одної серії. З одної серії. І вчора я був на секунді, я взяв інші карти. І вони синім віддають. Вони дуже сильно помальовані, задня стінка в них помальована, і по, по контуру вони дуже сині, і пальці всіх були сині. Ці карти я продам разом з тим набором, з тим чорним. Я вже його втрафував, поставив, карти там є. Ну, для початку, щоб хтось як купить, мав фішок там аж з запасом. Так що отаке, взяв чотири колоди карт, кубики. Взяв я ці кубики, теж кинув в цей набір. А, тут є кубики. Ну ні, ці кубики я напевно, що... Хоча, оце гарні кості. Я подивлюсь, куди я їх діну. У мене ще є багато ігор. Е, фондю. Так як в мене фондю. І там, я дивлюсь, в посуді накидали дуже багато фондю цих паличок. Ними дуже зручно набрати, бо вони мають отаку от вилочку, колеш полуницю і шоколад. Це якраз це ідеальна штука. Бо в мене є багато дерев'яних, але ось ці в мене вже такі чорні є, я вже колись брав. І тепер в мене буде багато їх. Кожному вистачить, може собі помити, якщо що. Шоколадний фонтан буде організованіший. Гру знайшов Твістер. Твістер — це класна гра, там всередині нема тут нічого. Там всередині рулетка. Я твістер ніколи не грав. Ну, я приблизно орієнтуюсь. Випадає колір, і ти маєш до нього з'єднатися рукою або ногою. Так і намальовано. Рука, нога. А, і тут ще його намальовано. Зараз треба з'єднатися рукою. Випаде сюди, ногу треба поставити в те місце. Переставити. І коврик для твістера з тими кульками. Ну, це цікава гра, треба буде пограти. Треба буде пограти, так що. Твістер.
Взяв я ще ось таку гру. Я цю гру, де ж її? Е, хтось їх тут викинув. Е, Donation заніс і залишив оцю гру. Я не знаю, що це за гра, але фішка, що я знайшов іменно ось ці от штучки, я їх показував. Ось ці от штучки і підставки. Є, вони ставляться сюди, і по цифрам собі щось складаєш. Оце собі складаєш циферки, і тут є інструкція. Головне, що тут є інструкція. І я їх добавлю сюди, буде більше тримачів, і можна буде навіть на... Можна, треба буде пограти цю гру. Від двох до чотирьох плеєрів, Age вісім плюс. Ну, супер. І от як гарно намальовано. Родина грає якусь гру, рахують, додають. Прикол. Мені, мені отакі ігри подобаються. Вона така досить важкенька, але піде. Ніби все, ніби все. Секунді, після секунда я поїхав. Я поїхав, підвіз одну дівчину до Сітрейна. А, і сам поїхав, відвіз самокати вчорашні, звільнив багажник і поїхав додому. Зараз приїхав додому, взявся за оці покерні столи. Дуже мені сподобалось. Я от навів порядок. І оцей покерний сет, два оцих покерних сета лишаються в мене. Я, напевно, тому чуваку напишу, що мені більше покерних фішок не треба. Цього ящика вистачить точно на всіх. Я порахую потім. Ох, включилось тут зараз е, хтось готує їсти, і в мене кондиціонер. Кондиціонер затягує повітря з кухні, зі всі, та, з кухні там в основному затягує, і випускає всі кімнати холодне, але з запахом. Тож я мушу йти виключати кондиціонер. Все, на сьогодні вистачить, буду відпочивати.